Жнива у розпалі. Цьогоріч вони на Львівщині розпочалися швидше, ніж зазвичай, кажуть, через хорошу погоду. Першим врожаєм озимого ячменю та ріпаку фермери задоволені. Поле з озимим ячменем вже завершують збирати. Залишилась остання смуга. На роботу в поле виходять з самого ранку, щойно зникає роса.
З досвітку до ночі темної.
На ста двадцяти гектарах поля працювали три комбайни. Збирають ретельно, щоб не залишилось жодного колоска.
Комбайн, напрям комбайну вибирається в залежності від того, як хліб росте і як він. Є такі місця, що він положений, треба його краще підібрати, то йти. Вже комбайнер вибирає сам, в яку сторону йти, так, щоб хліб не лишався на полі.
Ячмінь зібрали, змолотили, зерно пакують по вантажівках. Заповненими вщент впродовж дня машини їздять з поля на тік.
Кожен день ми робимо, я, наприклад, шість-сім ходок. Туди, назад, на тік. Зараз їду в Ужидів.
На цьому полі з гектара зібрали близько сорока тонн ячменю.
Зерно повноцінне, хороше, от, відповідає, я так кажу наперед, відповідає стандартам ячменю, значить, який можна буде застосовувати для, і для згодовування от, тварин.
Озимі ячмінь та ріпак, які зараз збирають, підуть на корм для худоби та технічні потреби підприємств, а вже за тиждень візьмуться за пшеницю.
Колосочок розмолотимо його в руках і дивимося на, на зерно. Значить, дане зерно на сьогоднішній день молочно-воскова стиглість. От бачите, така з переходом на воскову.
Цьогоріч на Львівщині планують зібрати зернових культур з триста п'ятдесяти тисяч гектарів. З них Державний аграрний фонд закупив двадцять п'ять тисяч тонн.
Порівняно з минулим роком це є десь приблизно на рівні, це є не багато, не мало. Що порівняно з виробництвом, це є дуже мало.
Якщо під час жнив вдасться зібрати зерна скільки планують, хліба має вистачити всім. Проте найбільше фермери побоюються негоди, яка за один день може знищити весь врожай. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.